Загальнодержавна культурно-просвітницька акція проводиться Одеською національною науковою бібліотекою імені Горького за підтримки Української асоціації видавців та книгорозповсюджувачів, Державного комітету телебачення і радіомовлення України, Одеської обласної адміністрації, міської ради та інших. Традиційно захід урочисто розпочався з гімну України. Було оголошено подяку організаторам та засновникам заходу.
Але перш за все я щиро вдячна і схиляю голову тим всім, хто прийшов сьогодні на наше свято, всім тим, хто знайшов можливість, написали, надрукували, видали і привезли сюди, щоб і Одеса зустрічі з новою книгою, щоб ще якийсь позитивний мотив з'явився, щоб щось світле, щасливе, радісне прийшло в життя кожного дім, щоб ми всі знали, що хоч і великі випробування сьогодні в нашої держави, і багато тяжка місія випала нам в ці дні, в ці часи працювати на захист нашої держави, захист нації нашої, збереження нації, культури і миру на землі.
Вітальні слова прозвучали від представників місцевих органів самоврядування, які висловили підтримку вітчизняному книговиробництву.
Принцип «свій до свого по своє» має бути не лише теоретичним, а насправді практичним, реальним, і це буде вклад не лише в інтелект, а і в підтримку книговидання в нашій країні, тому що зараз є сплеск, зараз є інтерес, є цікавість і є можливість. Я вам дякую.
Найкращий друг та вірний захисник українського слова Сергій Рафаїлович Гриневецький від імені колективу меценатів запевнив у подальшій співпраці та підтримці.
Ми відчули свободу, демократичні елементи, але ми втратили, на жаль, внутрішню цензуру. І я хотів би, щоб внутрішня цензура була присутня у кожного із вас. Бо від якості книжки, від постаті автора, його думок, його виваженості, його чесності і справедливості багато в чому залежить і розвиток нашої держави.
Цьогорічна виставка-форум проходить у нелегкий час, коли доля нашої країни, наша суверенність виборюється ціною найдорожчого – життя. Безперечно, ми повинні докласти максимум зусиль, духу для зміцнення основних позицій патріотизму. Саме з цією метою Міністерство культури України заснувало всеукраїнську акцію зі збору книг для бібліотеки українського воїна. Колектив бібліотеки не залишився осторонь усього. І це лише початок, було зібрано 1575 книг. Урочисто прийняв книги та подякував за подарунок представник командування Військово-морських сил України.
Сьогодні, коли наші воїни виконують свій священний обов'язок по захисту батьківщини на фронті на сході України, я певен, що кожен з вас усвідомлює, яку велику справу насправді робите всі ви. Ви теж на фронті, тільки на ідеологічному. І важливість цього фронту недооцінювати не можна і небезпечно. Тому я щиро дякую вам за цей прекрасний подарунок. Хочу побажати всім присутнім міцного здоров'я, віри в нашу перемогу і оптимізму. Ну а форуму, виставці плідної роботи в ім'я відродження нашої української духовності, в ім'я України. Слава Україні! Дякую!
Згодом про багатьох наших захисників будуть написані книги, їхні подвиги будуть вписані в історію.
Вони герої, їх подвиг ще не поцінований. Вони герої на віки. Українські воїни, які так жертвенно приносять своє здоров'я і своє життя, це дійсно основа, майбутня основа патріотичної української нації.
Книга розвиває світогляд людини, прививає любов до рідної землі.
Українського слова, без культури всіх народів, які населяють Україну, без високої інтелігентності, без читання, без книжки неможливо освічена людина. А якщо неможлива освічена людина, то неможливо і побудова держави. Книга – це є та цеглинка культури, одна із основних, яка будує державу, яка будує ідеологію.
Про всеукраїнську виставку форум «Українська книга на Одещині» з впевненістю можна сказати, що це один із престижних книжкових заходів, спрямованих на розвиток культури та духовності. Адже книга не лише вчить, радить, але й спонукає до переосмислення, відкриває великі можливості для самовдосконалення. Книга – це духовний скарб, здатний збагачувати розум та вдосконалювати особистість.